Чернігів без світла, тепла, води та газу. Такою була ситуація у місті у березні. Тоді російські війська активно обстрілювали критичну інфраструктуру. Чим ви зможете собі допомогти під час холодів? Раптом в вашій квартирі зникне електроенергія або газ чи вода, або усе це разом. Олександр Михайлов, керівник Чернігівського екстрім-клубу, поділиться кількома дієвими порадами. Привіт!
Привіт.
Я пропоную почати з історії про електроенергію, тому що нещодавно події нам про це, нас на це наштовхують.
Угу.
Нещодавній ракетний удар росіян по Харківській ТЕЦ. І е, саме з цього я попрошу тебе почати і дати кілька порад. Якщо трапиться таке, що ну, не буде електроенергії, що людям найперше треба зараз придбати?
Ну, ми вже були в такій ситуації, там з кінця лютого, навіть березень весь місяць, коли не було електроенергії. З чого у нас і починалося, це павербанки. Краще, коли б вони були б якомога більшої ємності, ще навіть є павербанки з сонячною панелькою, то що поклав на підвіконня, воно тобі підзаряджається. Плюс нормально він, можна його підзаряджати в машині від прикурювателя. Саме в мене це три таких великих на двадцять тисяч міліампер годин, а ще є декілька малих. Підзарядки телефонів, там яких-небудь гаджетів, той ж самий годинник можна підзарядити. А навіть от такі ось лампочки, звичайна китайська лампочка, вона, в принципі, вистачає, що вона усю ніч давала нам світло. А вона також підзаряджається від павербанка. Це все я замовляю через інтернет. До речі, вони в мене були вже дуже давно, так як я там професійно займаюся туризмом, і для мене це такі, ну, можна сказати, життєво необхідні речі. Плюс таких магазини з такими товарами для виживання. І саме от зараз є можливість їх купити, бо, як показала практика, при там активних бойових діях чи коли у нас не буде світла, не будуть працювати магазини, інтернет, тоді з покупками буде все це набагато складніше, на жаль.
Чи можемо ми це, наприклад, замінити свічками?
В принципі, так, але ну, дуже різний ефект. Розумієте, ну, свічка – це взагалі такий найкрайніший вихід. Я не знаю, там свічка і руки краще гріти буде, чим як цей істочник світла. Ще дуже такий класний девайс – це використовувати автомобільні акумулятори. Там, походу, вони дванадцятивольтові. Також можна підключати лампочку до них, можна зробити перехідничок і буде заряджати мобільні телефони. Краще декілька акумуляторів, ти там в день по справах поїздив по машині, на машині підзарядив свій акумулятор, потім їх перекинув, і, в принципі, вони завжди будуть на підзарядці. Якщо на декілька родин ти там в приватному секторі, то дуже незамінна річ – це там генератор, дизельний генератор. Тоді взагалі кльово буде робити в тебе і холодильник, і ноутбук може дивитися. Потрібно купувати, бо виходить, ми як це робимо? Ми як Воно там смажений петух клюне, да? Починаємо все шукати, пробивати по знайомим. Але не завжди, ну, це все виходить в дефіциті, і оцей саме дефіцит, він спонукає підвищення цін. А зараз, поки що воно все є в наявності, то можна завчасно підготуватися.
Якщо зникає газ, що робити?
Якщо ви, там, я не знаю, живете в приватному будинку, то газ ми використовуємо як і для опалення, і для приготування їжі. Круто було б мати яку-небудь там буржуєчку собі, те ж саме місце для багаття. У мене, наприклад, там твердопаливний котел, також <laughs> дуже повезло, у нас весь цей час було тепло. А для приготування їжі згодяться отакі е, газові пальники з балоном цей об'ємом на вісім літрів. Ну, я не знаю, його на декілька місяців має вистачити, ну, якщо там на сім'ю готувати там, два, два рази, ну, щоб їсти два рази там на день. А є більш такі менші, тут можна розігріти собі чаю, кави зробити. Такого балона, я не знаю, в туризмі, по-моєму, він рахувався один балон на тиждень на людину.
Яких заходів безпеки необхідно дотримуватися, якщо ми використовуємо такі балони в квартирі?
Це те ж саме, якщо у вас там, ну, на кухні чотири конфорки, я думаю, горить там навіть три, дві, а воно просто-напросто там спалює газ, котрий знаходиться тут всередині, і так трошки провітрює приміщення, воно нормально підійде нам. Головне ставити там не на підвіконня, бо це ж все ж таки, ну, там, де може бути штори, де, там, біля килимів якихось, біля меблі, а, бо це все ж буде відкритий вогонь. Воно може там загорітися що-небудь. А ще на, на їх є деякі насадки такі, що можна використовувати як і обігріваючий прилад, як і навіть освітлювальний. Також і на ці таку, ну, буде якийсь, як газова лампа.
Якщо у людини немає можливості купити собі гаджети, пристрої, да, оці газові горілки, який вихід тоді?
От тоді свічки, нормально, свічки чи багаття. А якщо там у вас для приготування їжі, то це ж, ну, звичайно, багаття. Якщо там в квартирі живеш, та, то ти ж самими дровами зберігати їх де-небудь там, чи на балконі, ну, невелику таку кількість, в підвалі. А взагалі, взагалі краще з квартири виїхати там куди-небудь до друзів в приватний сектор. Ну, і гуртом буде набагато цікавіше і фінансово дешевше, чи навіть, ну, навіть куди-небудь на дачу, бо там є дуже велика вирогідність, що буде яка-небудь печечка, буржуєчка. А у гаражах у багатьох також використовують буржуйки для приготування їжі відразу і для обігріву це ідеальні варіанти. Для обігріву то тоді треба вже запасатися нормальним одягом. Я цю проблему, в принципі, вирішив придбанням такого доброго, якісного спального мішка. Я б подбав, перш за все, це про утеплення, там, позабивав би ковдрами вікна, щоб у нас була набагато менша тепловтрата теплого повітря з квартири там, чи з будинку. Забити можна також двері. Можна використовувати там для сна Це там теплі речі, ковдри, все це, бо ми ж там маємо знати, що речі нас вони не гріють, вони просто допомагають зберігати наше тепло. А для сна використовувати добрі якісні спальні мішки. У мене так, тут спальний мішочок, його температура комфорту мінус сімнадцять градусів. Ну, це, в принципі, в такий дуже добрий мороз, можна в ньому спати. І максимум, що я спав, це мінус, по-моєму, двадцять два градуси у цьому мішку. Ну, це в термобілизні, нормально закутався, він такий, як в формі кокона. І мені було реально дуже комфортно. Це можуть бути які там за п'ятсот гривень, якісь там неякісні, може бути за сто гривень знайдене на секонді. А саме це коштує, я думаю, зараз, може, гривень там тисяч шість-сім. Ось так, такий мішочок. Бо дуже багато чого залежить від його характеристик. Треба звертати на його температурні показники. А плюс вони є там літні, є демісезонні мішки, є от саме зимові мішки. І для зими, я думаю, краще брати зимовий мішок з такою, може, температура комфорту це десь мінус п'ять, мінус дев'ять градусів, там десять, отак от. Буде дуже нормально. От навіть там для воїнів наших також, ну, закуповували там, з показником десь там, до мінус десяти градусів. Краще купляти в таких от професійних магазинах це спорядження, а не там в яких спорттоварах там, в підземних переходах. Бо от саме в професійних магазинах, котрі продають товари для альпіністів, для туристів, для дайверів, ось вони продають саме ті якісні речі, але то буде трошки дорожче.
Чи є альтернатива спальному мішку, але щоб так само він міг, от якась альтернатива могла зберігати тепло людське?
Я думаю, це можна використовувати декілька ковдр, декілька, ну, звичайних ковдр, котрі, з якими ми спимо. Але поверху ще б я б додав би, можна огорнутися отакою плівочкою. Ну, це вже зовсім коли холодно буде. Туристична рятівна ковдра. Вона і військовими нашими використовується. Така вона виглядає, коли розпакована. Вона діє як термос, просто вона екранізує от те тепло, котре виділяє наше тіло, і повертає його нам обратно. Якщо вже, ну, дуже холодно і там розумієш, що треба собі якусь прокладочку зробити, то можна використовувати килимок. Туристичний килимок, карімат, на ньому спати, нормально, працює, от на собі перевіряв. Якщо ми там не спимо, то от буває таке, то також замерзали там з хлопцями, раз так по двадцять п'ять там, відтискань, присідань, пресу, фізична активність, вона трошки розганяє нашу кров, допомагає організму зігрітися. Плюс можна використовувати Отакі хімічні грілки. Але воно працює так дуже просто. Вскриваєш цю упаковку, мнеш в руках саме те, що знаходиться всередині, воно таке виглядає на, схоже на гірчичник. Ну, такий пакетик, але це для рукавичок. Це малий пакет, його можна покласти для рукавичок. Ми його в руках зажимаємо трохи і чекаємо, коли піде вже саме реакція і буде вон цей пакетик нагріватися. Ну, він вже тепленький.
Ой, а можна я хочу?
Це буде працювати на десять годин. десять годин він буде теплий. Трохи побільше, його можна там класти якісь кишеню на грудях, можна за пазуху собі запхати, в яку-небудь там носову хустину. Бо він буває такий дуже гарячий. Цей працює вісімнадцять годин. Тут цим я реально користувався і було цікаво, засік час. Реально вісімнадцять годин він пропрацював.
Реально гріє. От зараз він починає нагріватися сильніше.
От уже добре, так? Ще, ще краще.
У мене якраз холодні руки. <laughs>
Є такі трохи менші, котрі можна вставляти в, ну, у взуття. Так. Їх також тут, по-моєму, дві штуки має бути. Ось, вставляються і, і форми такої якраз взуття, і буде допомагати гріти ногам. А,
Наскільки вони ефективно працюють?
в горах я їх використовував завжди. От коли було там холодно, там, навіть коли ти йдеш, в принципі, дуже дієва штука. Якщо там, ну, також можна там повернутися до того моменту, як у хаті холодно, можна нагрівати звичайну воду в пластикові пляшки, де-небудь там на вогнищі, чи там може газ є. Ну, є, якщо є така можливість, є генератор, під, ну, підключили електрочайник, нагріли води, залили їх в звичайні пластикові пляшки, поклали собі в спальний мішочок, якщо він не такої якості, як цей. І буде також от, саморобна грілка, і, я не знаю, на декілька годин вистачить. Коли там вимкнеться світло, то в місті буде набагато там важче придбати ті ж самі харчі. Коли вимкнеться світло, не буде працювати каналізація. Це от також треба підготуватися завчасно, щоб там знайти місце, де зробити собі туалет, бо було дуже багато проблем. Зробити запас технічної води, зробити запас питної води там, для приготування їжі. Там. Можна набрати воду з річок, але потрібно буде її там добре фільтрувати чи кип'ятити. А також продаються фільтри для знезараження води, продаються спеціальні пігулки. Дуже ще порадив би брати от армований скотч. Вообще дуже крута річ, в принципі, порвалася куртка, заліпив дирку, там відійшла подошва, скрутив, там дує з вікна, також взяв. Усі ці щілини просто заклеїв цим от армованим скотчем, І буде вже нормальна ізоляція. Його набагато краще зривати, ніж оці звичайний скотч, а потім віддирати його. Треба оцей час, котрий у нас є. Я сподіваюся, що у нас його буде набагато, ну, більше, що до, до, до таких от дій не, не дійде, до підривів там ТЕЦ. А, але треба його використовувати з користю і для підготовки. А, бо часи дуже такі сумні, в котрі ми зараз живемо, і треба бути готові до всього, до найтяжчого.